Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Незабаром наступить Різдво Христове. Ви пам'ятаєте, дітки, що перед Різдвом господарі чекають колядників. Колядники ходять від хати до хати та співають колядки. Послухайте колядку. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Діти, давайте ми сьогодні вивчимо колядку для того, щоб ввечері перед Різдвом або вранці на Різдво заколядувати. Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Коляд, коляд, коляда. У віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Повторяймо ще раз. Коляд, коляд, коляда. У віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. А тепер спробуй самостійно повторити колядку за схемою. Молодці, дітки! Тепер ви зможете привітати з Різдвом Христовим своїх рідних та друзів. До побачення, до нових зустрічей!